Не потрібно.
Чуєш, а можна питання? Я вот это всегда так мечтаю, думаю, взяти якусь сковородку і отак, щоб не кожний рік, 2 роки не міняти їх, а щоб можна було готувати. І готувати не так, що думаєш, що ти отой титан, тефлон, що там іще. Ну, бачив, типу, рекламу дають. Щоб його не їсти, а щоб було все натурально. Воно пойдет?
Це саме вона. Я її використовую вже досить багато у нас відео є в аккаунті, то просто неймовірна сковорідка.
Чи... Чуєш? Як назва?
Petromax.
Ага. А де зроблено? Made in Germany.
Ну, в Німеччині.
То вообще. Слухай, я так думаю, що вона даже з шумоподавителем.
Да, дружина може подавляти шум.
<laughs> Да. Да. Класно. Ще бачу три розміри. Маленький, скільки він там, 20 сантиметрів, 24, да? І щось таке.
Ще є 32.
І ще є 32. Оце тема. Ну що, наверно, буду я клієнтом і на сковородку.
Виписуй чек.
Продано.